Доброго ранку, місто Суми, сумчани. Я маю надію, що з вами все добре, ви всі живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на залишок доби одинадцятого листопада і на дванадцяте зразу будемо дивитись, бо світло дали на дуже короткий час і знов відключать. Не буде змоги завантажити відео. Будемо поки в такому режимі. Як тільки трошки щось покращиться, то буду виходити, як завжди, кожен день. Так, дивимося, місто Суми, одинадцяте-дванадцяте листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ви знаєте, у вас пада чомусь людям е, така е, розпач в місті і біль. Чому? Люди в сльозах просто. А чому? І біль е, не фізичний, а біль душевний. Чомусь це буде якась звістка дуже тяжка. І це буде скоро. Не знаю, чомусь так випало на цій колоді. Подивимося, значить, з вами ще на іншій. Прям місто буде в жалобі. Дивимося Сумський район. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів на одинадцяте-дванадцяте листопада. Ви знаєте, ви, мабуть, з району отримаєте цю звістку. Бо пада прильот, і це буде ракетна атака, чи якийсь обстріл, може, ракетний, десь, може, будуть доставати артилерії, не, не знаю. Але ця звістка буде звідти. Буде працювати дуже добре П П О, але щось, щось пролетить, не зможуть схопити, перехопити.
Не знаю, що це, але це погано буде. Це буде погано, і всі будуть дуже налякані, розстроєні, в сльозах, таке як стискається прям серце, біль така душевна. Так, одинадцяте-дванадцяте листопада, місто Суми. Чи є загроза ракет або шахедів? Чи є загроза мирним людям? Ах, да, це буде звістка. І звістка знов падає. Звістка дуже-дуже сумна. Звістка про прильот. Ну, я маю надію, що це буде в районі десь, а не в самому місті. Бо будуть і фізичні ушкодження людям, і пошкодження якогось дуже цінного ресурсу. І це прям так. Бо якби сама загроза для міста, вона пуста, вона от іменно йде новиною, поганою новиною. Не знаю, що це, отак от, так. Але ж будьте уважні, бо це людський фактор. Це може бути все, що завгодно. Так, Сумський район, одинадцяте-дванадцяте листопада. Що там загрожує мирним людям? Угу. Там прильот, там працює П П О і щось, і буде прильот, і будуть руйнування і ушкодження. І хтось цього, <clears throat> це щось таке, да, ресурсне, дуже-дуже цінне. І ті, хто там працюють, можуть загинути. І ось ця новина чомусь буде важлива для міста Суми, не знаю.
Так, бережіть себе, своїх близьких. Будемо з вами дивитись, виходити в ефір по можливості. Не знаю, будьте уважні, Суми.